Російські пропагандисти буквально почали атакувати нині міністра оборони Рустема Умєрова, а також нас, українських журналістів та деяких наших іноземних колег, маючи на увазі закордонні ЗМІ. От така провокація відбулася нині під палацом Долмабахче, де якраз і відбувалися усі переговори впродовж сьогоднішнього дня. Так от російські пропагандисти от буквально накинулися на українських журналістів та представників української делегації. Їх там було дуже багато, і російські пропагандисти в своїй кількості переважали над представниками українських засобів масової інформації разом із іноземними. І коли був запланований прес-підхід, такий короткий брифінг Рустема Умєрова, очільника нашої делегації, росіяни буквально ринулися натовпом на людей, які стояли в перших рядах, і так само уже безпосередньо змушуючи міністра оборони нашого постійно відходити назад, втрутилась у цю ситуацію навіть турецька охорона, бо ось цю хвилю потужну росіян, які просто штовхалися, кричали, викрикували, неможливо було спинити. До речі, от в своїх соцмережах, зокрема в Інстаграмі, я опублікувала ці відео неймовірні просто, коли, знаєте, людей штовхали, кричали. В якийсь момент здавалося, що от росіяни дійсно будуть готові затоптати буквально всіх, хто там знаходився. Ось так неадекватно вони себе поводили, цим в кожен раз, в черговий раз, точніше, демонструючи абсолютну неадекватність і дикість.